Привіт, я Аліна, і сьогодні я хочу вас взяти з собою у секонд-хенд. Це відео буде складатися з двох, здається, походів у секонд-хенд. Перший я набрала прям дуже багато всього, тому обов'язково подивіться. І другий раз я вирішила трошки дозняти, бо знову була в секонді і знайшла прикольні речі, і мені захотілося теж їх познімати і додати в це відео. Я сподіваюся, вам буде цікаво, і напишіть, будь ласка, що вам сподобалось із всього цього, що я там взяла. Я ходжу тільки в один секонд, це економ-клас. Коли я жила у Харкові, я ходила ще в Smart Store, це, здається, взагалі була раніше одна мережа, але потім вони якось розділилися, але, здається, це мої якісь здогадки. Можливо, так, <laughs> можливо, ні. Але саме ці секонди мені подобаються, бо вони охайні, там все класно організовано. Так що йдемо на пошуки скарбів. Що ж, починаю дивитися речі з футболок. І до них я найбільш вимоглива, бо в мене і так їх дуже багато. Але коли ось з'являються такі скарби, блін, я просто була в шоці, коли я побачила цю футболку. І звісно, звісно, я її взяла, бо я в минулому була фанаткою сутінок. Тут мені сподобались ці брюки від Mark енд Spencer, розмір ніби мій. Я, до речі, не сильно циклюсь на розмірах, можу взяти і менший, і трохи більший, бо у кожного бренда своя якась посадка, свої розміри, і краще поміряти і вже точно знати. Тому теж не спішіть засмучуватися, можливо, вам це підійде. А тут от такий корсетик. Я завжди звертаю на них увагу, бо думаю, можливо, я для якоїсь зйомки це використаю, або для себе просто ходити теж цікаво, але, на жаль, цей був не мого розміру, але прям дуже було шкода його залишати там. Я так вам показую, як сама дивлюся, там трошки вверху подивилася на верхніх вішаках, потім рука втомлюється, я дивлюся на нижніх. Ну і цей принт я відразу побачила, це ось такі прозорі штани, чи лосінки навіть. Ну, не знаю, розмір чотирнадцятий мій, <laughs> але я не знаю, навіщо вони мені, тому вішаю назад. А тут ось такі, дивіться, манго-штани, джинси точніше, непогані, такі скійні, але розмір не мій. До речі, от щодо принту, я завжди звертаю увагу, мабуть, навіть в зал так буває, іноді заходиш і відразу бачиш якийсь принт і такий, угу, обов'язково подивлюся, що це, або можу підійти відразу подивитися, щоб не пропустити, щоб ніхто не забрав його. Ось дивіться, які штани, теж дуже прикольні, від Bershka, такі з екошкіри, але це не мій розмір, хоча стан ідеальний. Далі переходжу на сукню, ось ця мені дуже сподобалась такою зав'язкою на спинці, але, на жаль, не мій розмір. Ще ось така сподобалась, я вже хотіла її брати, хоча це не мій розмір, але вона в гарному стані і дуже красива така.
Ось таких суконь взагалі дуже багато з такого матеріалу і приблизно однакові фасони, але не знаю, вона мені не дуже личить, тому гортаю далі. Е, насправді там не тільки гарненькі сукні, а багато таких, знаєте, старих колекцій, вже не модних, і дивишся іноді і думаєш, е, а що це? <laughs> До речі, а що це таке? От такий комбінезончик. Але, до речі, на якусь зйомку може бути. Ну і насправді цей раз щось дуже багато прикольних суконь, знаєте, таких непоганих. Ну і я насправді не часто ходжу в сукнях і тому рідко їх купую. Бо, по-перше, на мою фігуру це важче знайти, по-друге, я знаю, що я просто не буду в ній ходити. Тому дві-три сукні – це для мене з головою. Але я завжди дивлюся, бо раптом мені сподобається якась сукня, яка мені підійде дуже класно, або плюс е, також у відділі з сукнями можна знайти різні кардиганчики. Або ж якісь, знаєте, літні такі на пляж е, сукні, чи парео, ну, чи щось типу того. Зараз осінь, і я просто бачу ось ці всі кольори осінні, така сукенка теж мені дуже сподобалася. Е, прям на якесь свято було б дуже гарно, але, на жаль, не мій розмір. О, просто новенькі дві однакові сукні різних кольорів, це прикольно. А ця річ, просто не знаю, чого я її не взяла. Це така от сукня зверху і під низом, типу, комбінезончик, такий спортивний, знаєте. Але я відразу його не взяла, бо це не мій розмір був, а потім я подумала, блін, ну треба ж його поміряти, а раптом він підійде. Ну і, звісно, його вже хтось забрав, а він був розкішний. Ну, до речі, щодо парео, ось дивіться, прикольна штука така, люкс. Це я взяла собі поміряти. Вибачте за ту тряску, що там була з камерою, але я вже просто нагребла дуже багато речей і намагалася з цим всім подивитися розмір. Далі я перейшла в відділ е, піжам. Цей відділ, до речі, я завжди заходжу, е, дивлюся собі піжамки, речі для дому, бо я працюю з дому і загалом дуже багато часу проводжу вдома саме, тому ходжу саме в цьому і мені потрібно його побільше. Ну і плюс я люблю дуже отакі ось по типу смішні штани, смішні кофти з такими дурашними малюнками. Але сьогодні щось немає нічого такого підходящого, здається. А далі дивлюся, тут різні бюстгальтери, топи. Тут рідко щось таке в гарному стані, але ось дивіться, цей топ, візьму, поміряю, він реально новенький. І ще, до речі, в піжамних штанах знайшла отакі от аладдіни, поміряю. Я була в шоці, що вони досі висять, що їх ніхто не забрав. Далі йду на кофти. От таке мені сподобалося, типу пончо, чи як це називається, але м, дуже прикольна штучка, але там була плямка, тому не знаю. Ось така кофта розкішна, але, на жаль, не мій розмір.
Ой, дуже-дуже шкода, коли не твій розмір. О, ось така мила кофточка. Але тканина не дуже приємна, ну і не мій розмір насправді. Так, тут прям щось дуже класні якісь штуки. Е, світшот непоганий. А, да, далі, далі. Не знаю, мабуть, уже, знаєте, найкраще порозбирали, бо я прийшла зовсім не зранку, хоч це день завозу, але все одно вже тут багато людей пройшло. От, тому м- якісь залишки. Але, мені здається, непоганий завоз. Дуже непоганий лонслів, мені сподобався, ось це, ця зелена смужка мені сподобалась, але розмір не мій, на жаль. Ця кофточка, я її взяла, але зараз на відео вже бачу, в чому був нюанс, чому вона досі висить. Вона мені так сподобалася візуально, я просто була в захваті, що я її знайшла. Але виявилося, що там є дуже-дуже е, такий значний нюанс, через який її ніхто не брав. Далі мені сподобалась ця кофтинка жовтенька, така, знаєте, дуже вона мила, е, з таким комірцем, з цими бусиками від Zara, до речі. Але стан неї такий собі, скажімо. Ну і я вирішила, що я просто не буду ходити в такій дуже милій кофтинці. От такий, не знаю, вона мені візуально дуже подобається, але я знаю, що це трохи якось не мій стиль. Ще один прикольний кардиганчик з вишивкою, з натуральної шерсті, але він, знаєте, такий важкий. Я не впевнена, що я в ньому буду теж ходити. Далі ще заглянула в чоловічий відділ, тут теж можна знайти якісь рубашки прикольні, чи світшоти. Чи ось тут така, дивіться, жилетка, прям дуже крута штука. Я вже шкодую, що її не взяла. Так, ну футболка Send Ukraine, звідки вона, не зрозуміло. Більше нічого цікавого, і я вже йду в примірочну і покажу вам, як все на мені сидить і що я взяла. Взяла таку футболку, от, вона була з чоловічого відділу, але мені не сподобалась, і ще знайшла тут дірочку, тому, звісно, не беру. Далі ще одна футболка з чоловічого відділу, от така Oakland. Дуже прикольна, така, знаєте, гарненька, мені сподобалась, ніби новенька. І взагалі мені сподобався ось цей синій колір, синій комірець, але, на жаль, тут була пляма, ось така. І я не взяла, звісно. Далі така футболка з пивом смішна, теж з чоловічого відділу. Я думала взяти її хлопцю, але не буду брати, бо вона буде маленька. Далі якась фантастична така штукенція, блуза. Але вона хоч і мого розміру, але виглядає ніби не мій розмір. Просто вона незрозуміла яка, чи велика, чи мала. Як її взагалі носити, незрозуміло, тому брати теж не буду. Хоча мала потенціал точно. Ну і ем, держіть мене, бо Едвард Каллен.
Просто тут і зараз. Ну, це бомба. Я не знаю, я не знаю, як це описати. Хоча, звісно, що я поміряла і зрозуміла, що розмір мені не підходить. Едвард мені підходить. <laughs> Це просто, це, ну, ну, це просто мем, я не знаю. А, так, ця кофтинка сіра просто неймовірно класно на мене сіла. Дуже гарна, рукава просто неймовірні, але от тут просто щось зелене на рукаві. І я реально це побачила тільки коли почала знімати. І мені так шкода, що я її не зможу забрати, бо вона просто супер. А далі якась рубашка свято з такими тиграми. Вона мені сподобалася теж своїм кольором. Я не була впевнена, що я буду її брати, але захотілося поміряти. Ем, ну, прикольно, але не знаю. Я впевнена, що не буду в ній ходити. Далі ось такі домашні штани. Вони тепленькі, пухнасті, вони, до речі, від ейч енд ем. Мені трохи не сподобалася довжина, така закоротка, але, в принципі, для дому це супер, ще й з кишеньками беру. Також знайшла джинси такі укорочені. Я, до речі, дивилась на схожі джинси в Страдіваріусі, в яких кишеньки отакі передні саме виглядають як задні. Мені вони дуже сподобалися, а тут бачу в секонді, це взагалі круто. Але тут прикол в тому, що їх вручну ось так підшили просто. М-м, хоча це не дуже кидається в очі, але не знаю. Тому трохи подумаю, ще зважу їх, подивлюся, скільки вони будуть коштувати. Ну, а це просто бомба. Я не знаю, чому їх не забрали. Це дуже круті штанці, вони трохи просвічують, але, але, в принципі, на літо це дуже прикольний варіант. Тим більше вони зараз в тренді і легенькі, тож по ціні вийдуть там щось недорого. Ну, а тут тяжкий люкс, ця сукня. Я, до речі, довго думала, чи мені підходить цей принт, чи це вже якийсь крінж. Але коли я приміряла, мені, в принципі, подобається. Якби був мій розмір, я б, може, б і взяла. Мені сподобався фасон, і ось ця пов'язка на шиї якось гарно виглядає, цікаво. І тут ще є такий розріз на нозі, і плюс ще ця сукня була нова, з біркою від Бохо, тому я б, мабуть, взяла, якби це був мій розмір. І тут щось неочікуване, така нижня білизна вже пішла, знайшла утягуючі шортики в секонді, якраз шукала такі в інтернеті, і тут бачу їх. І міряю, звісно, цей спортивний топ, біленький, взагалі в ідеальному стані, без бірки, правда, але ну, видно, що в ньому ніхто не ходив. А я знову вирішила поміряти ці аладдіни, бо не знала, з чим їх взагалі поєднувати. І знайшла ось такий біленький бодік під них. Прикольно. Чек п'ятсот двадцять гривень, і я взяла сім речей. Як думаєте, це ок чи ні? Ну і поки я буду готувати обід зараз собі, хочу е, поговорити на фоні трошки.
А, чи цікаво було дивитися саме в такому форматі огляд на секонд, чи потрібно взагалі знімати речі, як я там щось шукаю? Мені здається, це цікаво, бо деякі речі е, класні, але просто не мого розміру, і мені немає сенсу навіть брати їх з собою в примірочну, бо я знаю, що я їх брати не буду. Але вони достойні того, щоб е, показати іншим людям, що можна знайти на секонді. Також цікаво, чи потрібно якось показувати вже вдома розпаковку своїх покупок, бо в примірочній я, в принципі, показала на собі, як все сидить, і говорила, що я буду орієнтовно брати, що не буду брати, тому не знаю, чи треба це знімати вдома. Тому напишіть, якщо вам це цікаво. Ну і зараз же будемо переходити до другого походу в секонд, але не просто так я залишила ці вставки з мого, з моєї такої рутини, бо хочу запросити вас дивитися мої інші відео, там є влоги з подорожей різними країнами, а також різні розпаковки, огляди на магазини, типу Сінсей і все таке, ну ви зрозуміли. А також трошки моєї роботи, бо я фуд-фотографка, і це буває іноді цікаво подивитися, чим же я займаюся. Плавно переміщаємося з обіду в сніданок наступного дня, точніше іншого дня, і далі в секонд. І перша така знахідка неочікувана. Я знаю, що це мерч бі ті ес, кей-поп гурту, але я не дуже розбираюсь, хто там це саме, але я думаю, якби я була якоюсь фанаткою, я б дуже зраділа. Дуже смішний календар знайшла, він, правда, такий е, пожмаканий, але тут прикольні ці коти, прикольні е, іронічні написи. Е, взагалі я дивилась на схожий, але, звісно, щоб він був дійсний на дві тисячі двадцять шостий рік там. Цей раз я не так багато знімала саме якихось знахідок, але ось такі футболочки, які мені сподобалися своїми написами, познімала. Хоча я нічого не брала, але от дійсно якихось прикольних футболок було багато сьогодні. Але насправді в цей раз речей не було дуже багато, щоб показати щось цікаве, тому я нічого не знімала, а вирішила вже показати в примірочній, що брала. І перше, це ось такий чи подовжений лонслів, чи то сукня з розрізом. Дуже прикольна штучка, стильна, але щось воно мені не так сіло, як я планувала. Далі була така футболочка мила з вишивкою Love Love. Ніби стан у неї був і непоганий, але знайшла плямку.
Далі цей крутющий худі, він прям такий новенький, знаєте, і дуже якісний, теплий. І оці зелені літери мені сподобалися, отак от під мої брюки, прям це круто виглядало. Але теж тут якісь просто жовті плями були, які я відразу не замітила. І плюс він такий важкий, то я переживаю, що по ціні він вийде мені як новий. Далі взяла ось такий светрик, дуже прикольний, мені сподобався і колір, і його текстура. Але розмір у нього був завеликий для мене, але я все ж думаю, поміряю, подивлюся, може буде прикольний оверсайз. І от я не знаю, мені ніби і подобається цей оверсайз, а ніби і мені не подобається. Коротше, сумніваюся. Далі взяла ось такі брюки, укорочені теж. Якісь вони такі мені здалися дуже цікаві, але на мені вони виглядають <laughs> дуже кумедно, якось, ну, зовсім невдало. Ну і далі ось така сукня. Я ніколи не міряла прям такі прямі сукні, бо думала, що вони мені не пасують. Тут вирішила їй дати шанс, але розмір мені не підійшов, тому, звісно, не беру. І знову сукня. Хоч я тільки казала, що я не беру сукні, не ношу їх, але тут якось, не знаю, мабуть, такий був настрій поміряти ці сукні. Тим більше ця мені дуже сподобалась, вона з приємної тканини, з мусліну, мені він дуже подобається. Плюс мені сподобалося, що вона така жовто-блакитна, знаєте, дуже гарненька. І мені в ній прям дуже гарно. І я навіть її взяла. Але зараз я вам трошки розкажу про неї. На фоні, вибачте, знову буду готувати собі обід. І розкажу про сукню. Коли я прийшла додому, то я була в супер захваті, що я вихватила цю сукню, вона така гарна, приємна. Я вдома вирішила її ще раз приміряти, трохи засмутилася, що вона затісна. Вже подумала, ах, та ладно, я трохи схудну і буде все супер. Але потім я побачила на ній плями. І це не просто плями, а плями від відбілювача. Тобто такі білі плями, і вона не одна, і не маленька. Ось така дуже сумна історія з цією сукнею вийшла. Ну, а я доробляю свою шакшуку. Перше, до речі, її робила. І хочу вам показати ще один раз, як я була у секонді, що купила. Відео буде з примірочною. Ось я, до речі, я вже вдягла ці джинси, я їх взяла все-таки. Вони, правда, мені трохи великуваті, але нічого. Так, і перший лот, ось такий топік джинсовий. Мені дуже сподобався саме відтінок джинсу, але, на жаль, розмір не мій, і я в нього не влізла. Далі взяла поміряти такий топ, багато їх бачу, і розмір писало ніби мій, але замалий. Далі взяла такий кардиганчик подовжений, хотілося б, щоб він був взагалі довгий, але у нього був гарний стан, до речі, мені сподобались ще ось ці рукава, як вони виглядають. Тут ще такі кишеньки є, але ось ця довжина трохи дивна. І от, не знаю, щось мені не сподобалось в ньому, тому я його не брала. Далі знайшла футболку від Adidas, оригінальну. Стан у неї не прям нової, видно, що її носили, але я вирішила її все-таки взяти, бо, в принципі, вона була без плям і мені дуже подобається.
Далі знайшла ось такі прикольні джинси. Джинс, знаєте, такий трохи потертий ніби. Мені вони сподобалися, що вони такі подовжені і об'ємні. Але от саме цей об'єм в районі талії, все таке мені взагалі не сподобався, тому не беру. А от тут зовсім інша історія. До речі, такий самий джинс, це навіть та сама фірма, якась no name, не знаю її. Але от ці мені джинси дуже сподобались, вони такі подовжені, можливо, на мій зріст задовгі трошки, але, але прикольні, я їх взяла. Далі міряла ось таку сукню, бо я збиралася у відпустку і мені треба було щось на пляж. Теж на вішаку мені вона дуже сподобалась, це ще й льон, і дуже такий насичений класний колір, але по факту сіло просто жахливо. Також міряла ось таку сукню, і це зовсім інша справа. Е, фасон мені дуже сподобався, класно на мене сіло, тому я її взяла. Тут у складі тканини також є льон, і це дуже класно. І взагалі дуже гарна легенька сукня на літо. Ну і ще приміряла ось таку накидку, це точно вже така пляжна історія, хоча я придумала, що можна в ній ходити і просто так під футболку і джинси, теж буде непогано. Взяла. І в цей раз на чотири речі я витратила майже шістсот гривень, але це тому, що були важкі джинси. Але джинси за двісті вісімдесят гривень я не знаю, де я б ще купила. Якщо погоджуєтеся, ставте лайк, якщо ні, теж ставте лайки. І я буду з вами прощатися, дивитися Wednesday. А якщо ви хочете ще такі огляди від мене, то напишіть в коментарях. І до зустрічі!